Доброго ранку! Я вас вітаю, здоров'я щиро вам бажаю. Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце, промінчик кожному дарує і загадку вам відгадати пропонує. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури? Лікар.
Добрий день, малята! Які ви молодці! Загадку про лікаря відгадали залюбки. На екскурсію в лікарню запрошую я вас. Там працюють лікарі. Всім вони допомагають, лише здорових відпускають. Лікарі дарують людям здоров'я, рятують від різноманітних хвороб. Люди їм довіряють найцінніше – своє життя. Якщо ти захворів, лікар випише пігулки, зробить щеплення, поставить крапельницю, перевірить температуру, виміряє тиск, потім випише рецепт, за яким тобі в аптеці потрібно буде придбати ліки. Любі діти, я бажаю вам не хворіти. А якщо й захворіли, то вчасно звертайтеся до лікарів.
На сьогоднішньому нашому занятті з аплікації ми з вами будемо робити образ лікаря. Але спочатку пальчикова гімнастика. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Для роботи нам знадобиться клейонка, кольоровий папір, ножиці, чорний фломастер, простий олівець, лінійка, пензлик, клей, серветка. Беремо ножиці та папір бежевого кольору і відрізаємо від нього зайві частини. Від білого паперу також відрізаємо невелику смужку.
Беремо червоний папір, відрізаємо від нього невелику смужку, складаємо його навпіл та відрізаємо по лінії згину. Беремо папір помаранчевого кольору, відрізаємо від нього квадрат, зрізаємо кути, формуючи коло. Беремо папір синього кольору, відрізаємо від нього невелику смужку. Відрізаємо два квадрати та, заокруглюючи кути, вирізаємо очі. З паперу чорного кольору відрізаємо два квадрати. З паперу червоного кольору зробимо рот. Простим олівцем намалюємо та виріжемо. З двох квадратів чорного кольору зробимо окуляри. У квадрата зрізаємо кути та вирізаємо серединку. Те ж саме робимо з іншим квадратом. З паперу бежевого кольору, заокруглюючи кути, робимо голову. Відрізаємо також невеликий квадрат, заокруглюючи кути, формуємо коло. Складаємо навпіл та розрізаємо по лінії згину. Білий папір змащуємо клеєм та прикладаємо до бежевого. Дві червоні смужки змащуємо клеєм та приклеюємо до білого паперу. Приклеюємо вуха. Зі смужки чорного кольору відрізаємо два невеликі квадрати, заокруглюємо кути та робимо очі. Зайвий клей прибираємо серветкою.
Наклеїмо окуляри. Домалюємо окуляри чорним фломастером. Наклеїмо ніс та рот. Залишилось лікарю зробити бороду. Ось такий лікар в мене вийшов. До побачення, до нових зустрічей!